Лідери країн Великої Сімки прибули до японської Хіросіми. Американська делегація на чолі з президентом Джо Байденом і держсекретарем Ентоні Блінкеном. Незадовго до цього в аеропорту Токіо сів літак і прем'єр-міністра Британії Ріші СУнака. Упродовж 3 днів лідери Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Великої Британії, США і представники Євросоюзу будуть обговорювати глобальні проблеми і, зокрема, підтримку України. Зараз ми долучаємо до нашої розмови Михайла Прудника, політолога, міжнародного оглядача П'ятого каналу. А Михайле, на чому лідери будуть концентрувати увагу під час саміту Великої Сімки?
Фактично всі лідери вже прибули, і головні переговори відбудуться завтра, головні дискусії відбудуться завтра, але вже сьогодні стало відомо, про що ж саме вони говоритимуть. І основною темою стане зрозуміло, що російська війна проти України та як підтримати Україну. Отже, говоритимуть про те, як перекрити лазівки, які використовує Росія, щоб обійти санкції. Говоритимуть про те, як зменшити вплив Китаю, адже Китай намагається зараз все більше бути на міжнародній арені і вести з ним діалог, і те, щоб він дуже часто його дії суперечать демократичному світу. Так от будуть говорити, як цей вплив Китаю, який намагається диктувати свої умови, обмежити. Говоритимуть також про використання заморожених російських активів. Знаємо, що напередодні 43 держави під час засідання Ради Європи, переважно це європейські держави, однак і ті держави, які беруть сьогодні участь у Великій Сімці, це Канада, Японія та Сполучені Штати, підтримали реєстр збитків, які нанесла Росія Україні, та використання заморожених коштів на компенсацію відбудови. І найголовніше, питати в Росії про те, чи хоче вона віддати ці кошти, ніхто не буде. Ну і, власне, говоритимуть про те, що потрібно провести міжнародний саміт підтримки України. Це стане однією з тем дискусій на саміті Великої Сімки. Ну і, власне, ось таке бачення вже і анонсував президент Сполучених Штатів Джо Байден. Давайте його послухаємо.
And I'm proud that the United States and Japan are
Я пишаюся тим, що Сполучені Штати та Японія нині пліч-опліч. Ми обстоюємо спільні цінності, зокрема підтримку хороброго українського народу, який захищає свою суверенну територію, та притягнення Росії до відповідальності за невиправдану агресію проти України. Ми разом відстежуємо глобальні виклики від зміцнення нашої спільноти до принципу непоширення ядерної зброї.
Ну і також говоритимуть про заборону поставок Росією газу трубопроводами. Власне, мова йде про те, що ті трубопроводи, які тимчасово перекрили внаслідок санкцій минулого року, так от за ініціативи і Європейського Союзу, і Великої Сімки, тепер ці газопроводи перезапустити фактично буде неможливо. І Росія втратить назавжди ось цей сектор поповнення свого бюджету, тобто всі газопроводи Росії фактично будуть поховані, і Росія більше не зможе використовувати енергетику для впливу на інші країни. І з цим погоджуються як країни Великої Сімки, так і країни Європейського Союзу, деякі з яких сьогодні тут представлені на саміті Великої Сімки. Ну і будуть представники також Європейського Союзу на зустрічі Великої Сімки.
Дякую тобі, Михайло, за цю розповідь. І ще хотіла запитати, а що конкретно ми почуємо по Україні і по новим, можливо, пакетам підтримки?
Ну, власне, до саміту Великої Сімки долучиться і президент України Володимир Зеленський, долучиться по відеозв'язку, однак не виключають, що він і особисто може приїхати на зустріч в Хірошімі. Так от, заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква в інтерв'ю провідному японському агентству Kyodo News заявив, що якщо ситуація на фронті буде дозволяти, то є ймовірність, що Володимир Зеленський долучиться до зустрічі Великої Сімки. Ну і, власне, особисто зможе розказати про ті проблеми, які зараз існують, нагальні потреби, і чи готові країни Великої Сімки підтримати фінансово, матеріально та іншими програмами у відбудові України, у постачанні озброєння і подальшій ізоляції російського агресора.
Дякую, Михайло. Михайло Прудник був з нами, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу і політолог. І от ми всі обговорюємо саміт Великої Двадцятки, який стартує завтра у Японії. Сьогодні всі світові лідери і його учасники вже з'їхалися. Китайська Народна Республіка не говорить про війну, а Україна має почати з себе для мирного врегулювання. Це підсумок візиту спецпосланця Китаю до України, який підбивав Пекін. Там вважають, що панацеї вирішення так званої кризи, а Китай так називає війну повномасштабну, цієї панацеї немає. Китай, однак, готовий сприяти перемовам між Києвом і Москвою. І для цього буцімто обидві сторони мають створити умови. Як повідомляється, заявив про це посланець Китаю Лі Хуей на зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським. Українські посадовці поки що ніяк не реагували на ці заяви. В межах візиту посланець також зустрівся з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Той запевнив, що Київ не приймає територіальних поступок або замороження конфлікту. Білий дім не проти, щоб треті країни передали Києву винищувачі F-16, повідомляє про це видання «Політіко». А за його даними, Вашингтон ніколи не відкидав такої можливості. Уряди країн Європи мають вирішувати самостійно, передавати винищувачі чи не передавати. Видання сумнівається, що хтось на це готовий. Жодна країна поки не зверталася до США за дозволом.
Натомість журналісти New York Times стверджують, що кілька європейських країн готові надати свої винищувачі, до прикладу, Нідерланди, Бельгія, Данія, Норвегія, і припускають, що дискусії довкола винищувачів триватимуть до липневого саміту НАТО у Вільнюсі.
Поколителем четвертого поколения, поставленным в количестве более 4600 единиц. И цифра это не конечна. В отличие от старших братьев, всеми любимый F-16 даже не собирается уходить с производственных линий, как нынешнего владельца Lockheed Martin, так и заводов нескольких других стран.
Власноруч Вашингтон поставляти авіацію поки не планує.
Посмотрим, как Рогала.
Вважає, що це дуже обтяжливо для бюджету, але прагне зосередитись на більш нагальних потребах України, як то системи ППО, артилерія і бронетехніка.
Конечно, как и положено в романах о вечной любви, и сегодня мы наконец подбираемся к истребительной авиации четвертого поколения. И просто очень популярно.
Неспокійний ранок для загарбників в тимчасово окупованому Маріуполі. За нез'ясованих обставин фура окупантів злетіла з дороги на вулиці Куїнджі. Повідомив про це радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко. Попередньо у вантажівці було військове спорядження для ворогів. В Криму теж неспокійно. Там хтось підірвав залізничний шлях, якісь партизани, а цим шляхом користуються окупанти. Повідомляють про це в місцевих телеграм-каналах. Сюрприз для загарбників стався о 8 ранку біля Бахчисарая. Через підрив з рейок зійшло 5 вагонів, пошкоджено понад 50 метрів залізничного полотна. Рух поїздів між Сімферополем і Севастополем перекрили. Росіяни стверджують, що вони перевозили зерно, але в Головному управлінні розвідки Міноборони України наголосили, що цим шляхом ворог доставляє зброю, боєприпаси і техніку. Представник ГУРу Андрій Юсов заявив, і далі буде цитата: «Природно, що ці колії не витримали, стомилися і певний час не будуть функціонувати». Кінець цитати.